Злагодження підрозділу – це одне із найголовніших питань на сьогоднішній день, тому що люди приходять з різних місць, створюються певні колективи, ми їх згуртовуємо, навчаємо їх певним навичкам, які відпрацьовуємо на певних ділянках місцевості. І саме зараз ви побачили таку картину, коли підрозділ був створений майже зовсім недавно і на сьогоднішній день вже вправно виконує певні ті чи інші задачі. Стосовно цієї системи, з якою на сьогоднішній день працює наш підрозділ, військовослужбовці, на них надягається певна система, яка улавлює лазерні лучі. Тобто військовослужбовець, який знаходиться на певній ділянці місцевості, скажімо, на позиції, він прицільно веде вогонь по противнику. Самі ці лучі спрямовуються у зону, куди військовослужбовець цілиться і поражає цим самим свого супротивника. Дана система допомагає нам розібрати ефективність кожного бойця як підрозділу в цілому, так і окремо, і виявити, чи ефективний даний підрозділ був на даній ділянці місцевості.
Зараз ми, бійці, проходимо військове злагодження дуже інтенсивно, щоб пізнати людей, хто він, що в себе представляє. І де можу сказати, що майже всі люди, з якими зараз я знаходжусь на цьому злагодженні, мотивовані, люди впевнені, люди хочуть якомога це швидше закінчити.